Вітаю вас на новій рубриці «Розкішний максимум чи базовий мінімум». І сьогодні у мене чіпси. Чіпси Herrs. Тобто <laughs> я всіх своїх друзів називаю чіпсами. Подивимось, яким вони смаком. Перший у нас Red Hot, Hot Medium. Пелька буде горіти. Друга пачка це... А що це за шляпа? Чіпси картопляні зі смаком сметани та цибулі. Стандартик подлетів. Family made in the USA. Ну, давайте не підведіть. А, забув сказати. Ця шляпа важить 28 грам. Блять, 28 грам. А коштує вона 43 гривні. Ну, сука. Подивимось, який це розкішний максимум. Які скуштуємо першими? Ну, давайте по старінки. Сметанка та цибулька. Поїхали. Запах. Пахне дерьмом. Пахне цією, блядь, дешевою мівіною. Сподіваюсь, смак буде не такий, як запах. Ну, potato chips, блядь, Herr's. Подивимось. Да, блядь, як там кажуть, як кіт накакав. Хуєта. Смак? А ніякий. Відчувається сметана та зелень, але там і ось угольки на полноса. Ну таке собі, якщо чесно. Можна знімати АСМР. І так, вердикт по першій пачці. Мало солені. Таке відчуття, що їх просто забули посолити. Бляха, як мівінку запарив. Мівінку запарив, отакий ось смак. Мівінка зі сметаною, як ці чіпси. Смак дуже мало відчувається. Їх мало. Що це таке? Блядь? Чому? Чому так мало? Імпорт, блядь! Імпорт, блядь! Наступні.